Привіт! Продовжу малювати свою арт-абетку, а це вже четверта частина. Присвячується вона букві Г. Перше, що я намалюю, це горобина. Ну, дуже мені подобається її яскраві ягоди. До речі, ареал цієї рослини можуть бути як рівнини, так і гори. На цій сторінці я намалювала гори. А далі я намалювала пташине гніздо десь на дереві, можливо, в горах. Так. Я не знаю точно, якої пташки це гніздо, але далі я подумала, що варто намалювати голуба, якого ми так дуже чекаємо. І, звичайно, на літеру Г я намалювала грибочка, куди ж без нього. І ось такий файний білий гриб у мене вийшов, який сумує десь у карпатських лісах. А в кінці цього розвороту отримайте гарбуза. Так-так, вам не почулося. Останній мій малюночок – це гарбузик, соковитий і яскравий. Чекаю на ваші ідеї на літеру Г і па-па!